Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми продовжимо говорити про книги, які були прочитані у липні. Я зразу вибачаюся за сторонні звуки, які інколи вриватимуться в це відео, тому що мої сусіди продовжують робити ремонт, не зупиняються навіть на хвилину, і вирвати годину тиші для того, щоб зняти відео, це майже нереально, тому я мушу його знімати під цей прекрасний акомпанемент. Отже, сьогодні я розповім про 4 абсолютно різні книги, які опинилися разом тільки тому, що просто ні з ким іншим не поєднувалися. І перша з них – це книга «Друга епоха машин» Еріка Бріньолфсона та Енді Макафі. Вони є професорами Масачусетського технічного інституту, і в цій своїй книзі вони розповідають про все більший вплив машин на наше життя і про те, як нам всім жити далі. Розповідаючи про штучний інтелект, безпілотні автомобілі та інші дива техніки, автори звертають нашу увагу на те, що машини з кожним роком стають все більш потужними і забирають усе більше роботи, яку раніше виконували люди. Це настільки змінює економічний та суспільний устрій речей, що нам треба якнайшвидше змінювати правила підходу до розподілу праці і якось вчитися виживати в цій другій епосі машин. Першим таким поштовхом дуже великого розвитку автори вважають промислову революцію і винахід парового двигуна. В цьому вони спираються на дослідження Моріса, який провів вимірювання суспільного розвитку протягом історії людства і побачив, що дуга цього розвитку сильно вигнулася саме в той час, коли був винайдений паровий двигун. Саме з часу промислової революції ми були в першій епосі машин, яка характеризувалася не тільки винайденням парової енергії, але й пізніше винайденням комп'ютерів, все більшій роботизації та машинізації процесів. Але саме зараз ми входимо уже в другу епоху. Основними характеристиками цієї епохи, на думку авторів, є експоненціальне зростання, тотальне оцифрування та рекомбінація ідей. Почнемо ми із першої характеристики, яка спирається на закон Мура, що був сформульований ще в 65-му році. В ньому Гордон Мур говорив про те, що потужність інтеграційних схем з кожним роком буде зростати вдвічі, а їхня вартість буде вдвічі знижуватися. Він передбачив, що цей закон буде діяти 10 років, але насправді він діє і досі, і потужність машин справді з кожним роком тільки подвоюється. І за висловом авторів ми переходимо на другу половину шахової дошки. Тут треба пояснити цю таку напівлегенду про шахову дошку. Шахи були винайдені на території сучасної Індії, в імперії, і коли винахідник прийшов до імператора і показав йому свій цей винахід, імператорові дуже сподобалось, і він пообіцяв його винагородити. Той попросив тільки трохи рису для своєї сім'ї. Але було питання, як його порахувати, і винахідник попросив покласти на першу клітинку шахової дошки одну зернинку, на другу дві зернинки, на третю вже чотири зернинки. І так, щоб на кожній клітинці було в два рази більше рису, цих зернинок рису, ніж на попередній.
Імператор просто здивувався такій скромності винахідника і почав так рахувати зерно, але насправді через тих 63 подвоєння постійних, які було цих маленьких зернинок, що починалося з одного, якщо б справді імператор дав йому всю ту кількість рису, то це була б гора вища за Еверест. Ну і коли імператор зрозумів, наскільки з нього посміялися, він наказав стратити винахідника. І про це цей образ використовують автори, щоб показати нам, що коли ми переходимо цю другу половину шахової дошки, то починаються такі цифри, які ми своїм розумом не можемо осягнути. Друга характеристика – це тотальне оцифрування, і це тема, яка дуже мені близька, тому що я працюю в сфері, яка пов'язана з оцифруванням даних. В ній автори розповідають про те, що зараз кількість цієї цифрової інформації, вона росте просто в неймовірній прогресії. І дуже багато додатків, ресурсів, сайтів і так далі, вони засновані на тій інформації, якою користувачі діляться безкоштовно. Наприклад, YouTube – це такий склад відео, де люди безкоштовно знімають якусь корисну інформацію, діляться нею з іншими. І я надіюся, навіть мої відео якось вас збагачують. І саме це оцифрування дозволяє нам швидше придумувати якісь нові ідеї. Адже якщо раніше треба було перерити безліч енциклопедій, якоїсь інформації паперової, їздити кудись далеко, то зараз ми будь-яку інформацію можемо дістати буквально в декілька кліків. Вона доступна нам в Вікіпедії, завдяки всезнаючому Гуглу, завдяки таким ресурсам, як YouTube, завдяки об'єднанням наукової спільноти. І тут автори розповідають, що саме це тотальне оцифрування, воно нас дуже збагачує. Насправді мені було трошки боляче читати цей розділ, тому що в Україні, якій, в принципі, до другої епохи машин ще дуже далеко, на жаль, оцифрування – це те, чого дуже бояться наші і культурні установи, і не тільки. Нашим людям дуже важко зрозуміти, що коли ти чимось ділишся, ти не віддаєш це від себе, ти навпаки збагачуєшся. А це дуже стосується наших науковців, які тримають свої дослідження до кінця при собі і нікому їх не показують. Саме тому, я думаю, наша наука настільки застаріла. А на Заході вже давніше почалася така тенденція до того, що те, що я маю, я маю віддати. І коли ми це все зберігаємо в цій всесвітній мережі інтернет, коли ми маємо всі до цього доступ, то ми швидше можемо рухати прогрес вперед, і саме цей доступ до інформації дозволяє нам робити так багато різних інновацій. І інновації – це якраз і є третя характеристика цієї другої епохи машин. І не просто інновації, а автори звертають увагу на те, що запорукою цих інновацій є рекомбінації ідей. Що насправді будь-який винахід, ну, ніхто з нас не видумує якогось там наново колеса чи наново велосипеда, Ми беремо уже декілька наявних ідей, і коли ми їх складаємо докупи якось по-іншому, саме це і створює інновацію. Інновація – це як покращення, вдосконалення, поєднання різних ідей для створення чогось зовсім нового. І саме це є той принцип, на якому будуються сучасні стартапи. Автори дуже багато розповідають про сучасні технології, про нові винаходи, про дуже розумні комп'ютери, які перемагають людей в шахи, перемагають їх в якихось інтелектуальних вікторинах, про машини, які їздять без водіїв і безліч, безліч інших просто неймовірних винаходів. Але все одно залишається якась кількість роботи, яку комп'ютер не може виконувати. Наприклад, комп'ютер дуже легко засвоює різноманітні правила, він може дуже легко обчислювати, робити монотонну роботу. Але тільки людина залишається до кінця творчою. Ще немає ні одного комп'ютера, який б написав якийсь світовий шедевр. Комп'ютер дуже погано розпізнає шаблони, йому важко асоціативно мислити. І це саме ті сфери, які варто розвивати людям для того, щоб вижити в цій епосі машин. І автори нам дають в кінці дуже багато рекомендацій про те, як же існувати в цій другій епосі машин. Основною їхньою порадою є те, що треба вкладати в свою освіту. Якісна освіта – це запорука того, що ми зможемо успішно існувати в своєму житті. Вони дуже звертають увагу на школу, адже вони жаліються на свою школу. Я думаю, що ми, маючи перед очима українську школу, відчуваємо це ще більше, що просто засвоєння правил уже не діє. Воно, ти не маєш куди його застосувати в житті, багато з тих речей вже роблять машини. А школа саме має вчити творчо, асоціативно мислити. Він тут наводить приклад школи Монтессорі, яку закінчило дуже багато відомих бізнесменів та політиків, про те, які вона приносить результати і так далі. Також він звертає увагу на вибір коледжів та університетів, що оця якісна вища освіта наукова теж дуже багато важить в цьому світі. Мені книга дуже сподобалася, і хоч я не маю ніякого економічного бекграунду, мені було читати дуже цікаво, все було зрозуміло і дуже захопливо. Знаю, що фахівці, які працюють в цій сфері, розказують, що в ній немає чогось такого нового, що це насправді це зараз дуже популярна тема, але з іншого боку, ті рекомендації, які дають автори, в кінці вони мене переконували, крім, напевно, що тих, які стосувалися оподаткування та розподілу основного доходу, бо вони трошки були такими соціалістичними. Але з іншого боку, книга була дуже цікавою. Справді, питання, які вона порушує, це те майбутнє, яке не те, що там буде скоро, а вже ось-ось у нас на порозі. І ті якісь речі, які ми колись описували в науковій фантастиці, вони стають нашою реальністю. І в цій реальності нам треба вчитися жити, вчитися співіснувати з машинами, співпрацювати з ними, адже розвиток і цивілізація – це ні в якому разі не щось погане, а воно тільки нам допомагає, тільки дозволяє нам мати все більше часу на те, щоб бути справді людьми, творчими людьми, створювати нові ідеї і бути тими, ким нас задумали.
Ще одна нехудожня книга – це Петро Юрченко «Дерев'яна архітектура України». Я вже, певно, десь розказувала, я працюю в музеї народної архітектури та побуту, і цю книгу я читала, з професійним зацікавленням. Книга написана в 70-х роках, вона дуже загальна, тут навіть немає якихось розділів. Тут в одному абзаці розказується про Закарпаття, в другому вже про Слобожанщину. Тут дуже багато фактів, які просто так от накидані в одну купу, і дуже важко в цьому всьому розібратися, але книга була мені цікавою тим, що тут є багато фотографій цікавих, які зроблені ще в 70-му році. Є дуже багато визначень, назв, типологій. І, наприклад, тут навіть розповідається про церкву з села Канора Закарпатської області, яка зараз знаходиться в нашому музеї, а на той час вона ще була на Закарпатті. От, тому, з одного боку, було і цікаво читати, з другого боку, читала її страшенно довго, десь місяців 3, цю тоненьку книжку, тому що ця неструктурованість і така хаотичність дуже мені заважала. Але як для такого першого ознайомлення це може бути і так. Ще одна. Ще одна книга – це Джоджо Мойєс «До зустрічі з тобою». Я знаю, що, напевно, що несподівано побачити цю книгу на моєму каналі, і я сама не думала, що читатиму цю слізливу історію про нещасливе кохання, але декілька дівчат, смаку яким я довіряю, настільки її хвалили, що я таки здалася. І купила її в електронному варіанті, тому що в паперовому не була впевнена, що вона мені потрібна, ну і, в принципі, не помилилася. Що я можу про неї сказати? Так талановито, цікаво, емоційно, але оте але цілий час мене мучило, тому що це все одно невисока література, це такий жіночий роман, його приємно почитати, приємно поплакати, вилити в кінці купу сліз, приємно провести з ним декілька вечорів за кавою, але через місяць, а навіть швидше, ти забуваєш, про що була ця книга, ти забуваєш всі ті емоції, і якось на мене воно не справило аж сильного враження. Так, поки я читала, я дуже переживала за героїв, і хоча я знала, чим закінчиться книга, я все одно надіялась на хеппі-енд. І тут, увага, спойлер, хеппі-енду не буде, але думаю, ви і так це всі знаєте. І <laughs> справді про цю книгу не говорив хіба що тільки лінивий. Також мене вразив переклад, ну, негативно вразив переклад, тому що якщо деякі словечка перекладача я ще можу зрозуміти, що він хотів якось покращити свою мову, то слово «в'явити» замість «уявити» і словосполучення «впасти у річ» замість «сказати» мене просто страшенно не дратувало <laughs> протягом всього читання. Я там червоним виділяла такі різні звороти, не буду на цьому зупинятися. Хоча книга – це такий представник легкої літератури, я б її все одно рекомендувала, тому що справді дуже якісно написано, дуже талановито написано, цікаво справді читати. І вона викликає багато емоцій, і якщо вам треба просто розслабитися і провести декілька вечорів в тиші, то ця книга саме, саме для вас. І остання на сьогодні книга – це збірка прози Іздрика.
Це моє перше серйозне знайомство з цим автором, до цього я читала тільки декілька його віршів, і до прози у мене неоднозначне ставлення. Ким для мене у ній є Іздрик, це такий, знаєте, удаваний юродивий, який йде за тобою і кидається камінцями. Ну не так, щоб поранити, але дуже дошкульно. При цьому всьому ще й дражниться, виводить тебе з себе, дістає і колупається в тобі. І так доти, поки ти себе не відпустиш, не почнеш сміятися. Тут я справді і плакала, і сміялася, і злилася, і ображалася, і це все в такій маленькій тоненькій книжечці. Я не знаю, чи мені сподобалося, і взагалі оте сподобалось, не сподобалось, це дуже спрощено. А я зараз читаю Занусі, в нього там є така думка про те, що вартісний твір – це той твір, який вас чимось зачепив, залишив у вас якийсь слід і якось вас змінив. Проза Іздрика мене зачепила, справді дуже зачепила. Деякі речі мені дуже сподобалися, і я над ними реготалася. Тому я не знаю, як її оцінювати, але впевнена, що буду ще знайомитися з цим автором. Це були всі книги на сьогодні. Надіюсь, що вам сподобався такий мій різносторонній огляд, він був вам корисним. Якщо так, то ставте лайки, коментуйте, радьте своїм друзям, підписуйтесь на мій канал. Я з вами поки що прощаюся. До нових зустрічей. Бувайте!